Доброго дня, шановні брати та сестри, доброго дня, миряни. Хресний хід в селі Іванівці, що на Кельменеччині. Я пройшовся зверху від заправки, пройшовся до середини села, повернув на Галту. З Галти дійшов до старого кладовища. З старого кладовища буду йти на вихід з села, з села Грубно. Себто я роблю хрест, правильний хрест, як раніше робили монахи, які робили, здійснювали, відправляли хресні ходи на північній Бессарабії, в тому числі в Іванівцях, в селі Іванівці, в рідному мені, рідному селі, яке завжди у мене буде в серці. Я знімаю на козацьких рядах, на перших рядах, як кажуть в селі Іванівці, а вони козацькі ряди. Перші ряди, козацькі ряди – це по усіх селах Північної Бессарабії, які були засновані козаками. А Іванівці село було засноване козаками полковника Івана Федоренка в другому молдовському поході разом з Тимофієм Хмельницьким. Козацьке село Іванівці, українське, етнічне. І позаду мене ви бачите перші ряди. От я знімаю. Оці зарослі – це перші козацькі ряди. Саме тут поховані українські козаки, які заснували село Іванівці. А в усіх походах козаки залишали важко поранених козаків на лікування. Залишили тут в селі Іванівці, які заснували це село українське, і були поховані. Саме тут, от в цій гущавині, я віднайшов козацький єдиний хрест. Єдиний козацький хрест, вершечок з-під землі козацького хреста, який знову буде треба віднайти в цій гущавині. Піти в сільську раду і якось би це все оформити по закону. Єдиний козацький хрест в селі Іванівці. Чому я прийшов сьогодні під час хресного ходу сюди на перші ряди, на козацькі ряди старого Іванівського кладовища? Тому що для того, щоб ми не втратили пам'ять. Не втратили пам'ять про українське козацтво, яке було фанатиками православної віри, ревнителями православної віри, завжди гинули за Україну та за православну віру. Тому я тут зараз помолюся біля цієї гущавини за українське козацтво славне, за їхню пам'ять. Помолюся за тих, хто загинули в центрі села в Великій Вітчизняній війні іванівчан, помолюся за пам'ять хлопців, які зараз загинули, іванівських, в російсько-українській війні. Помолюсь за перемогу, помолюсь, щоб хлопці вернулися живими. Щоб війна закінчилася. За мир.
Якось так. З вами був мандруючий монах брат Єгор. Перші козацькі ряди старого Іванівського кладовища. Продовжую хресний хід. З Богом. Амінь. Іванівці, Кельменеччина.